Друзі, рада вітати всіх вас на моєму каналі Від літа до літа. Середина листопада. В моєму саду відбулося чимало змін. Я готую сад до зими. Багато листопадних дерев та чагарників уже скинули листя, яке я повністю поприбирала, адже я люблю чистоту і порядок на своїй ділянці. А також є рослини, які все ще красиві і яскраві, як ви можете побачити. Тож ми прогуляємося з вами по моєму саду в цьому відео, і ви самі зможете побачити, що ще красиво виглядає. А також я дам відповіді на ваші запитання, які ви залишили в моєму дописі, де я, власне, і просила вас писати, що вас цікавить. Дякую всім, хто відгукнувся, були дуже приємні коментарі підтримки. Ну, а також е, запитання щодо обрізки троянд, як я їх готую до зими, які ялівці малодоглядні і я порекомендувала, як та чим я борюсь із ґрунтовими шкідниками, які псують мої рослини. Тож, в цьому відео надам вам відповіді на ці запитання. Думаю, буде цікаво та корисно. А хто завітав вперше на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки та також пишіть свої коментарі під цим відео. Як же тільки важливо саджати рослини в правильне місце. Ось, наприклад, барбарис Orange Rocket, який зафарбувався в яскраві кольори, а пересаджувала я його із тінистого місця, де він був дуже темного кольору. Навіть незважаючи на те, що сонця в нас майже немає, часто зараз йдуть дощі, він все рівно дуже красиво зафарбувався. Тож не варто нехтувати правильним місцем посадки рослин, аби вони могли проявляти себе максимально декоративно та радувати нас своєю присутністю, адже ж для того ми їх, власне, і саджаємо. В цій частині саду багато хвойних, тож дуже великих змін ми й не можемо спостерігати. А ось барбарис Green Carpet уже майже повністю скинув своє листя, однак він зовсім не став менш красивим. Така велика кількість його яскравих ягід буде привертати до нього погляд всю зиму. Я його тут постійно підстригаю, аби він мені не заважав біля доріжки, тож його крона дуже щільна і витримає будь-які погодні умови. І погляньте, як цей червоний колір гарно поєднується із червоними пагонами серед хвойних, а то кущ дерену Елегантісіма.
Злаки також в зимовий період змінюються, вони стають сухими, однак поки що ми можемо побачити ще зелене листя на війнику гостроквітковому, який дуже ажурно розвівається і, здається, подобається моєму песику. В цьому році в нас осінню багато йде дощів, тому трава ще дуже виглядає зелено. Мені це так подобається, незважаючи на те, що вже багато рослин готові до зими, багато є пустих місць серед квітучих, тому що вони відквітли, обрізала я їх. Свого роду відбувається оновлення саду до зими, він в зимовий час зовсім інший. Для мене в чомусь не менш цікавий. І було мені дуже приємно почитати коментар Світлани, яка написала, що сад в тому і красивий, що він засинає і на зиму виглядає по-іншому. Тож наші думки збігаються, і ця підтримка для мене дуже важлива, цінна. Дякую вам за такі мотиваційні слова. Моя красуня Рудбекія протягом сезону мала більш прості квіти, а в осінній період стали вони в неї махрові, так, дрібніші, однак все ще яскраві, вони є і красиво виглядають, тож я їх ще не зрізала. Все ж таки попереду зима, і я дуже не люблю в морози ходити, займатися такими роботами, як обрізки, тож готуюсь заздалегідь. Троянди я також вже обрізала. Ця троянда, яка зараз перед вами, це троянда спрей Кордула. На зимовий період її обрізала ось таким чином, не вирізала ось ці всі тоненькі гілочки, які всередину. Тобто я не робила такої правильної формуючої санітарної обрізки. Я це все роблю уже безпосередньо навесні. Восени я прибираю листя в своїх троянд, пізніше покажу, як саме, а також зрізаю висоту, приблизно залишаючи п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ось тут ви можете побачити мої троянди вже чайно-гібридні. Ось це багаторічна троянда Верано помаранчевому кольорі квітує. Багато пагонів, тобто нічого не вирізаю, зрізаю лише висоту, залишаючи п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, та прибираю їм листя. Щодо мульчування, то я обов'язково присипаю кореневу шийку і прикореневу частину троянди звичайною садовою землею.
Це я роблю пізніше, вже коли настають стабільні морози. Взагалі троянди чудово витримують температури до мінус десяти градусів, тому я не поспішаю їх укривати чи мульчувати. Щодо кущових троянд чи плетистих, то у мене такий же принцип, я їх обрізаю і з часом мульчую і укриваю. Щодо укриття, пізніше вам трішки розкажу про це. Абсолютно нікого не закликаю робити так, як я. Просто ділюсь з вами своїм досвідом, як роблю я, тим паче, що ви мене просили. Незважаючи на те, що я їх так коротко обрізаю, вони чудово швидко наростають в мене в наступному сезоні вище паркану. Якби я не обрізала, то взагалі не знаю, які б тут у мене великі пагони би утворювались. Тож я це свідомо роблю, та й квітують вони чудово. В цьому році я не знімала відео, як я обрізаю троянди і прибираю листя. Думала, що це і так в цілому зрозуміло і буде нікому не цікаво. Однак ви просили розповісти детальніше, тож я знайшла своє архівне відео за дві тисячі двадцять третій рік. Прошу переглянути його.
Мої троянди в різні роки зимували по-різному, і з укриттям, і без укриття, і перенесли ожеледицю, і пересадки. Зараз покажу вам серію фото, як це було.
Обрізаю свої троянди на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів. У двадцятому році були накриті без каркасу агроволокном, коренева шийка підсиплена. Як вони перезимували, ви можете побачити зараз на фото. Цей же рік була виконана їхня пересадка на інше місце. Кущики невеликі, але вони вже рясно квітували. У двадцять другому році троянди ще не були накриті, вже перенесли ожеледицю, зміну температури. Далі я застосувала сухе укриття, яке дихає, це будівельна гідромембрана, і троянди були вдячними. Ви можете побачити, як вони квітували. У двадцять третьому році в мене був експеримент, я свої троянди не накривала. Вони перезимували, ви можете побачити, як саме, але не дивлячись на це, коли почався сезон, вони чудово розросталися, вже були вкоріненими, мали імунітет і чудово квітували. Також буду обрізати зараз ось цю троянду. На ній ви можете побачити, що є певна кількість листя. Я зараз покажу, як я його з неї прибираю.
Коли я прибираю листя, я тягну листя донизу, таким чином, щоб не пошкодити бруньку. Якщо ж листя з троянди погано прибирається, то його можна обрізати за допомогою сікатора. Ось таким чином. За сезон пагони накопичили достатню кількість поживних речовин для того, щоб підтримувати троянду в зимовий період та ранньою весною. Тому листя я прибираю сміло і не боюся, що троянди закінчиться поживний запас. Наступний етап – це мульчування троянд. Ось так всередину куща я висипаю по пів відра або відро, в залежності від розміру троянди, своєї садової землі. І сто відсотків впевнена, що вона чудово перезимує, її коренева шийка з легкістю буде збережена.
В архівному відео я говорила, що висоту пагонів залишаю сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, але, як показує практика, зараз залишаю більше, так як пагони в будь-якому випадку підмерзають, весною все це зрізається, тому краще залишати шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів висоти. Щодо мульчування ґрунтом, я роблю це щороку, обов'язково вважаю, цю процедуру потрібно робити, так як навіть якщо все вимерзне, то з корня буде можливість троянді відрости. А щодо укриття агроволокном чи робити якісь сухі укриття, як ви побачили, був різний досвід, результат також був різний. Все залежить від зими, від того, наскільки у вас вкорінена троянда, міцна, який у неї імунітет. Від морозу таке укриття не захищає, а захищає від морозного вітру чи ожеледиці. Тож можна все зробити правильно, але троянди все рівно погано перезимують, а можна взагалі не укривати, і вони непогано себе будуть почувати, і більш-менш пагони будуть зелені навесні, а не такими чорними. В будь-якому випадку укривати безпосередньо, якщо я й буду троянди, то вже дивлячись по погоді, якщо реально будуть сильні там ожеледиці і такі перепади температур, то тоді, можливо, і накрию. Катальпа вже без листя, пройшов дощик, моя алея із туй, смарагд, зелена, красива, дуже ароматна, і прогулюючись в такій чистоті, знаючи, що мої туї вже готові майже до зими, я їх почистила, залишився лише обробіток і буду окремі ділянки в туї змотувати шпагатом, там, де є роздвоєння стовбурів для запобігання розламуванню в зимовий період. Думаю, це дуже натхненно і вам передається це відчуття аромату, спокою та величності.
В центральній частині мого саду також дуже все красиво, вже листя ніде немає, пухироплідники повністю обсипалися. Ну, трішки я їм допомогла, щоб вже поприбирати, бо в нас такі вітри щоденні, що це листя тут скрізь літало, мені просто вже набридло його прибирати.
Баф. Фу. Фу. Ти. Як завжди, стрибайко. Бафу! Чого ти там сів? Ти морда. Морда.
Наступним від вас запитанням було, який ялівець я могла порекомендувати, аби він був із мінімальним доглядом. Можу з впевненістю вам сказати, що таким представником є ялівець Спартан. Дуже класний представник свого роду, має насичену зелену хвою, яка на дотик у нього дуже м'яка. Також є красиві ягідки, які є додатковою його прикрасою. Він дуже невибагливий, посухостійкий, абсолютно стійкий до хвороб та шкідників. Єдиний догляд, який я роблю за цим ялівцем, це коли я роблю обробіток всьому саду, то йому також потрапляють обробітки, які є для нього профілактичними. Крім того, я його регулярно підстригаю, для того, щоб крона була щільною, не розвалювалася. Що цікавого, то хвоєпаду у даного ялівця майже немає. Або він у нього настільки мінімальний, що самостійно хвойка осипається, і я в цьому участі взагалі не беру, що не скажеш про інші види ялівців чи туй. Одним словом, ялівець Спартан чудовий представник, мені він дуже подобається. Я вважаю, що його сміливо можуть висаджувати садоводи-початківці, а також ті люди, які потребують мінімум свого часу витрачати на сад.
Буквально недалеко від цих ялівців у мене зростає ось такий горизонтальний ялівець сорту Mint Julep. Все те, що я сказала про попередні ялівці, це саме я відношу і до ялівця Mint Julep. Та сама хвоя, такі ж ягоди, такий же виражений хвоєпад, тобто його відсутність. Єдина відмінність – це те, що він горизонтальний, а попередні ялівці є вертикальними. Mint Julep чудово піддається формуванню. Це середньорослий ялівець вважається, займає досить таки велику площу, як на мене, тож при посадці його варто це враховувати. Якщо немає місця, то тоді врахуйте, що потрібно буде робити якісь формуючі там стрижки, бонсаї з нього можливо вистригати, тоді догляд одразу збільшується. Буде потрібно часто його підстригати, аби ця форма була такою, як ви собі задумали. А якщо вам потрібен ялівець в блакитному чи сизому відтінку хвої, то можу порекомендувати ялівець Moonglow або Skyrocket. Теж гарні представники, мало виражений хвоєпад, дуже стійкі до хвороб і шкідників, посухостійкі, мають красивий сизий колір, а Moonglow блакитний, є додаткова прикраса у вигляді ягід, невибагливі до ґрунту. Звісно, що їх потрібно поливати, коли в нас спека плюс п'ятдесят, як і інші рослини, а зростати вони мають безпосередньо на сонячній ділянці, тоді хвоя буде відповідного кольору. Ви можете побачити, що мій Skyrocket догори зростає більш вузькою кроною. Я вже прищипнула йому верхівку, мені достатньо його висоти, тому тепер він буде зростати в ширину і його крона буде більш красивою. Відповідаючи на ще одне ваше запитання щодо ґрунтових шкідників, можу сказати, що вони в мене є. Здебільшого це саме хрущі. Свого часу я використовувала біопрепарат, який розпорошується по поверхні ґрунту. Суть його в тому, що там гриби, які проростають у личинках хрущів і вони там гинуть. Однак це не спрацювало, тому більше я таким не займаюсь. А якщо я бачу, що в мене страждає якась рослина, то це, скоріш за все, причина саме в хрущах, вони їдять її корінь. Тоді я роблю навколо кореневої шийки рослини декілька отворів за допомогою арматури і проливаю в ці отвори безпосередньо розчин антихруща.
Суть цих отворів в тому, щоб дістатися до коріння рослини, приблизно десь на глибину двадцять сантиметрів я їх роблю і проливаю туди безпосередньо розчин. Після розчину антихруща на наступний день чи через декілька днів в ці ж самі отвори я проливаю розчин актари. Це стимулює коріння рослини і воно краще нарощується. А я дякую всім вам за увагу, сподіваюсь, вам сподобались мої відповіді. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Всім гарного дня, справедливого миру та добра!